Bonjour tout le monde! Давайте сьогодні поговоримо з вами про слово le temps. Воно може перекладатися як погода і як час, але іноді від студентів, у яких перша іноземна мова англійська, я чую, як вони хочуть його вжити у значенні слова один раз, тому що в англійській мові time – це про час і про раз. One time, two times. Але у французькій мові за слово раз відповідає інше слово une fois, і, до речі, воно є жіночого роду, незважаючи на свій не зовсім жіночий вигляд. Отже, слово le temps у французькій мові може означати погоду і час. Найчастіше у значенні погода слово le temps зустрічається у питанні, коли ви хочете запитати, яка погода. Quel temps fait-il aujourd'hui? Il fait quel temps aujourd'hui? І у відповіді, до речі, ви вже можете не використовувати це слово, тому що ви знаєте, що про погоду ми говоримо з безособовими займенниками il fait або il y a, але це інша історія. Проте, якщо ви хочете все ж таки використати це слово у відповіді, можна, але з прикметником. Наприклад, aujourd'hui, il fait un temps merveilleux. Сьогодні неймовірно чарівна погода. Також це слово у значенні погода дуже часто зустрічається в таких сталих виразах, я б сказала, в таких навіть фразеологізмах faire la pluie et le beau temps et parler de la pluie et du beau temps. Parler de la pluie et du beau temps означає ходити довкола якоїсь теми, делікатно її уникаючи. Arrête de parler de la pluie et du beau temps, passe directement à l'essentiel. Так, досить ходити вже навколо, переходь до суті, до головного. Faire la pluie et le beau temps означає робити в домі погоду або не в домі, так як ми кажемо теж робити погоду. Par exemple, dans cette entreprise, c'est le directeur qui fait la pluie et le beau temps. На цьому підприємстві це директор робить в домі погоду. Так? Це директор задає настрій всьому колективу. Але все ж таки найчастіше слово le temps використовується у значенні час, наприклад, в таких виразах. Perdre son temps – втрачати час, вбивати час, ми ще кажемо. Gagner du temps – виграти час, так? Тобто потягнути час, виграти для себе додатковий час. Gaspiller le temps – це витрачати час, саме, знаєте, як ми кажемо, профукати час. Prendre son temps – дуже класний вираз, означає дослівно брати свій час, а якщо літературно, то це означає не поспішати, тобто повільно робити щось, брати, приділяти достатньо часу, не поспішаючи. Prendre son temps.
Le temps passe vite, ми кажемо, час минає швидко. Le temps guérit, час лікує. Або je n'ai pas le temps, j'ai pas le temps, в мене нема часу. Якщо хочете додати, на що саме у вас нема часу, тоді прийменник de плюс інфінітив. Je n'ai pas le temps de faire la vaisselle. В мене нема часу мити посуд. Avec le temps – з часом. Avec le temps tu comprendras. З часом ти зрозумієш. À temps – вчасно. Venir à temps – приходити вчасно, або ще кажуть venir à l'heure – теж приходити вчасно. Entre-temps – тим часом, так? Тобто я чекаю на твою відповідь, на твоє рішення, але тим часом я шукаю нову роботу. Entre-temps. En même temps – в той самий час, одночасно. Так, il regarde la télé et mange en même temps. Він дивиться телевізор і їсть в той самий час, одночасно. De temps en temps, de temps en temps. Час від часу, іноді. Tout le temps – постійно. Дослівно весь час, ну, але ми кажемо постійно. І, будь ласка, вимовляйте правильно це слово le temps. Ваша щелепа опускається вниз. Le temps. Не округлюйте губи, бо інакше це вже вийде якийсь тунець. Le temps, le temps – це вже тунець. Le temps, temps – це час.